Німецький Шпігель пише, що сьогодні проводять правоохоронці обшук у німецького політика із Альтернативи для Німеччини, правої партії Петра Бистроня, якого підозрюють у тому, що він брав гроші у Росії. Цей Бистронь є другим номером у списку Альтернативи для Німеччини на виборах до Європейського парламенту. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо таку картину. Праві, ультраправі, ну, різні політичні сили, які виступають проти мігрантів у Європі. В першу чергу проти північноафриканських, африканських, близькосхідних, азіатських мігрантів, неєвропейських мігрантів. Часто густо беруть гроші у Росії. Чому так відбувається? Да тому що хто тільки заікнеться в Західній Європі проти мігрантів кольорових, так його відразу фашистом клеймять. Його клеймять фашистом, расистом і всіма ругательними словами. Тобто, якщо бізнесмен якийсь у Німеччині, не дай Боже, дасть гроші політикам, які виступають за обмеження міграції, які критикує мігрантів за те, що вони грабують, там, гвалтують німців і так далі, то цьому бізнесмену влаштують обструкцію. Він не буде мати можливості працювати. Все, його бізнес буде зруйнований. Stigmatization є таке в англійській мові поняття, тобто клеймлення тих, хто виступає проти міграції із Азії і Африки. І от що ж дивного, що всі, хто виступають проти міграції з Азії і з Африки, вони беруть гроші у Путіна. Ну, не всі, напевно, але багато хто. Ну, так їм ніде більше брати. Ви розумієте, шановні наші друзі європейські, що ви їх самі посилаєте брати гроші у Путіна, тому що більше їм грошей брати ніде, тому що ви їх зганяєте на роль паріїв. Проблема дуже серйозна з африканською і азіатською міграцією. Фактично, вони займають життєвий простір європейських народів. Фактично, європейські робітники залишаються без роботи. Європейські діти бояться ходити в школу, бо їх там б'ють. Да просто європейські громадяни бояться заходити в квартали, де живуть мігранти, тому що мігранти ніяких законів не дотримуються, ніякої толерантності по відношенню до місцевого населення знати не хочуть. Вони ведуть себе як окупанти. Але говорити про це зась. Якщо ти говориш, ти фашист. Ну, от всі, хто говорять, йдуть брати гроші в Путіна. Це заколдований круг. Я думаю, що нам, українцям, треба, ну, зі сторони, і особливо дасть Бог після нашої війни, коректно, але твердо про це європейцям говорити. Яку дурість вони роблять. І не дай Боже не робити нічого подібного у нас. Не запускати ніяких в нашу Україну, європейську прекрасну країну, азіатських чи африканських мігрантів.